Привіт, друзяко! Ти на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні будемо дивитися, як відігравати на AMX п'ятдесят B на мапі Застава. І відразу наш автореплей з ніком Джокер, який буде показувати, як на AMX відігравати, летить до замку. І це йому вдається, адже, ну, можна сказати, дуже швидкий танк, оцей AMX п'ятдесят B, як на важкий танк. Ну, звичайно, без броні, але ну, це вже зовсім інша розмова. І зараз ми підловили Т сто ЛТ, даємо пайку, так, і ще й вдалося збити гусеницю. От якщо б його забрати, оцього чоловіка, так, ну, але третій снарядик не летить, а на четвертий вже в нього полагодилась гусениця. І що ж, ми граємо проти десятих рівнів, абсолютно всі десятки, дві артилерії в командах, з кожній, в кожній з команд, так і по два легких танка. Одного ми вже трішечки понадкусували, ще десь не світився Е Б Р сто п'ять ворожий. Де він є, ми, можливо, дізнаємося пізніше. І наш Джокер знає толк в AMX п'ятдесят B, судячи по тому, що у нього три позначки до гармати і повністю працює на голдових підкаліберних снарядах, які забирають чотириста разової середньої шкоди за постріл та триста двадцять п'ять міліметрів пробивають броні. Це мається на увазі, у нас барабан, хто не знає, барабан на чотири снаряди, кожний снарядик, з яких, так, з якого барабана, так, кожен, кожний снарядик забирає чотириста середньої разової шкоди. Тобто потенційна тисяча шістсот середньої шкоди за барабан. Має вилітати в AMX п'ятдесят B. Ну, це по ідеї. Як ви знаєте, В Б Р, ну, часом буває на нашій стороні, часом буває, але зачастішу, мається на увазі частіше, так буває, що він зовсім таки не на нашій стороні. І відразу не забувайте прожимати вподобайки, підписуватися на канал, писати будь-який коментар та поширювати відосики. два-три рахунок, ми програємо на хітпойнти, по хітпойнтам мається на увазі на команду на один ка, на одну тисячу, і зараз, дивлячись на мінімапу, просто ліву частину, просто про, не, не те, що прорвали, я не знаю, вони просто пролетіли, команда противників, наші важкі танки чомусь не доїхали, я щось не помітив це від самого початку бою. Зараз подивіться, куди важкі танки аж доїхали, майже до нашої бази. Там, де стоять на оцій полці, там така полка є, там з кущами, там, де в переважній більшості стають П Т САУ. Аж туди зажали нашу команду на важких танках. Я не знаю, перший раз таке бачу, звичайно. І що ж, дві з половиною у нас уже напулькано. І у нас згущаються такі хмари, такі темні чорні хмари. Невідомо, що нам робити. Тут біля центру сюди вернувся Т сто десять Е три, суперконкурор та шістдесят Т П та Прожето шістдесят п'ять, може сюди теж приїхати. Бо дуже, дуже, дуже величезні будуть проблеми, якщо ці чоловіки вирішать виїхати до нас, так і один з них їде сюди. Прожето шістдесят п'ять вривається сюди. На щастя, він помічає не нас, а об'єкта чотириста тридцять У. І ми на ходу їдемо та розряджаємо свій барабан, так і з тараном добираємо. Ну, Ми могли тараном його не добирати. В нас він забрав сто чотирнадцять хітпонтів, ми могли спокійно четвертим снарядом собі забрати, але так, щось Джокер задумав віддати ще останній снарядик по кому? По суперконкурору вдасться чи ні, опуститься гармата чи ні, з правої сторони ніби нікого немає. Як пан сто ще не світився, так і все ж таки повний барабан ми роздаємо. Дуже ідеально. Дуже ідеальне роздавання барабану цього останнього було від Джокера, у виконанні Джокера, дуже та дуже, дуже шикарне. Уже шість п'ять рахунок, і ми вже по хітпойнтам ведемо. Ну, ще раз повторюся, неодноразово повторював, на десятих рівнях дуже швиденько коливаються е, хітпойнти між командами, так що на це не дуже так аж треба і дивитися, хіба що там будуть цифри вже від трьох тисяч хітпойнтів на команду. Оце вже дуже багато. Так, шістдесят ТП! Поставили його на гусеницю чи ні? Я щось не помітив. Так, швидше за все, полагод... він так швиденько полагодив, ну, але у нас барабан, три снарядика отримує на тисячу двісті п'ятдесят чотири сумарної з трьох снарядів, які ми роздали по гусениці. У нас уже майже шість ка в кишені, вісім п'ять рахунок. Стоїмо, чекаємо чергової нашої перезарядки. Так, можливо, навіть будемо зараз добирати шістдесят ТП, чи це буде Т сто десять три. Так, невідомо ще де як пан Сто, він останній раз світився досить недавно в квадраті Д два, так і що Т сто десять три зараз отримує просто від нас на горіхи в солоденьку попку. Так, три снарядики, цього вистачило, щоб його забрати. І, до речі, нас зараз по нам міг працювати ворожий сто двадцять один. Він там на гірці стояв, от, жодного разу він по нам не дав. Ми до цієї пори майже фулові, жодного пробиття ми не отримали від команди противника, абсолютно жодного. Ми можемо собі дозволити в'їхати в когось, не знаю, навіть від як панзера СТО ми можемо витанкувати як мінімум один снарядик, це сто відсотків. Так, об'єкт два сім дев'ять ранній. Так, чи подивіться, який чоловік такий, я вам скажу, жорстокий чоловік такий, відразу, тільки ми підсвітилися, він відразу перевівся якийсь, швидше за все, якийсь дуже наглючий статюга. Зараз почекай, ми теж маємо тут статиста на AMX п'ятдесят B, зараз розкочегаримося, так, і будемо дивитися, як треба відігравати. Чому я сказав, от подивіться, не боїться наш Джокер, він знає, що броня зверху вниз нивелюється. Кожним пострілом ми пробиваємо об'єкта два сім дев'ять раннього. Він просто сам не знав, що він наробив. Так і що, за барабан ми його забираємо. Це сто відсотків. Так, шістдесят чотири хітпойнтика в нього тільки залишалося, я не помітив, можливо, хтось з наших союзників нам допоміг, можливо, це був ес те два. Це мається на увазі двохстволка, вона вже від'їхала Я цього не помітив. Можливо, він був там, звісився з гірки, і, можливо, він нам і допоміг. У нас вже майже дев'ять ка, у нас пошкоджена гармата, їдемо з пошкодженою гарматою. Ну, більшу половину хітпойнтиків ми все ще маємо. Присутні в нас і п'ятсот дев'яносто хітпойнтиків було б чудово забрати зараз як Панзер сто. Ми просто летимо, не зупиняючись. Ще й, <laughs> боже, ви бачили, куди ми стріляли? Ми стріляли в рубку, навіть у верхню частину рубки, а влучило в гусеницю, ще й збили. От такий ВБР. дев'ять тисяч триста шістдесят сім завданої шкоди, залишається тільки два противника Т сто Л Т та сто двадцять один. Їдемо, мчимося, трішечки пришвидшимо відео, боже, так летить чоловік. Не також дуже швидко, там в середньому сорок-п'ятдесят кілометрів на годину їде AMX п'ятдесят B по от таких ґрунтах. І, до речі, у нас п'ять фрагів. Нам ще одного хоча бракує, не вистачає до медальки воїна. Так, пише, дайте десять ка, дай десять ка. Це вже шістдесят ТП наш союзний пише, що бери, чоловіче, забирай, можливо, він нам навіть і дозволить це зробити. Саме головне, що зараз залишається ще наш Фош сто п'ятдесят п'ять, який зараз ліворуч від нас стоїть. Подивіться, подивіться на цю суму. дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять три. Нам однієї пайки, навіть не цілої, нам не вистачає до десяти ка. Але все ж таки Джокер вирішує зробити перезарядку барабана. Я не помітив, там два снарядика, мені здається, залишалося, але вирішує все ж таки перезавантажити на нову. Можливо, хоче роздавати, можливо, якщо там не залетить. Ви бачили, там сто двадцять першого було видно тільки башту. І так, це ще дуже нам пощастило, дуже та дуже, те, що ми пробили сто двадцять першого в башту. Це там не було видно сто двадцять першого навіть, навіть корми жодної, взагалі нічого не було видно, кроме башти. Там або в башенку залетіло, або в маску ми пробили сто двадцять першого. Так, ми підсвітилися, сто двадцять перший, боже, він зараз дуже величезну помилку зробив, що він зараз зробив постріл. І цим самим він підсвітився. На мою думку, це дуже величезна помилка. Ну, але у нас уже десять ка, десять тисяч триста сорок три завданої шкоди. І що? Або ми його заберемо, або наші союзники, або Фош сто п'ятдесят п'ятий наш союзний заб-, е, просто візьме ворожу базу. Так, і нуль секунд. Так, ніхто не добив останнього противника на сто двадцять першому. Наш Фош сто п'ятдесят п'ятий просто взяв базу. Ось такий у нас швиденький бій. Дуже чудові дії були від нашого Джокера. Звичайно, майстра здобуваємо, основний калібр, танкіст, снайпер та воїн. Воїна все ж таки дали. Так, і що? десять тисяч триста сорок три завданої шкоди, шість фрагів, тисяча п'ятсот сорок дев'ять чистого досвіду і пішли в мінус, бо тому що ми працювали повністю на голдових підкалібрах, не на цілих вісімнадцять тисяч срібла. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.